Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі миру роду людському. Христос ся рождає. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і співайте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Бог народився!
Різдвяні дні, щасливі дні, тож нехай вони завжди будуть мирними і ніколи не згадується нам такий сумний святий вечір, який був у сорок шостому році. На жаль, і зараз у нас нема всіх присутніх на святій вечері, всієї родини. То дай Боже, щоб в нас був мир і повернулися наші воїни, живі і здорові. А цей сумний святий вечір тільки був в спогадах. Смеркається. Ослизлий день між мурами конає. В печі останній блиск вогонь, а в сінях вітер грає. Той тихий і сумний настрій несе мене світами, і я лечу на крилах мрій до тата і до мами.
Як перша зірка загорить, буде весь світ радіти, тато у хату вніс дідух, пустують в сіні діти, знайшли собі пустун горіх і свищуть перегони, лящить у вуха діточий сміх, дзвіниці дзвонять дзвони. О, скільки це минуло літ, а я ще досі чую кожухів шепіт, скрип чобіт і тиху пісню тую. Ще досі чую, як Федір віншовання голосить, розкрились двері на розтвір, і тато в хату просить. І починається річна у пан отця гостина, ціле село єднається, немов одна родина. Засіли газди на лавках, найстарші на покуті, тріщать склянки в міцних руках, на стелю мечуть кутю. Говорять, що важкі літа, не вродили ячмені, що правди їм ніде нема, і затискають жмені. Говорять, а слова летять молитвою до Бога. Та чи дійдуть, чи долетять, щаслива їм дорога. Вже довгий час, важкий цей шлях, пливуть літа рікою. Гей, як живете ви у нас? Чи йдете з колядою, чи ще живий Федір, Панас і наш сусід зарічний, чи досі ще, як і колись, співають Бог предвічний?
А зараз ми вітаємо усіх зі святами, а також наших Марій, які носять це прекрасне ім'я нашої Богородиці. І звернемося до неї тут з молитвою. Маріє, почуй нашу молитву, не дай упасти, Діво, поможи, бо у пітьмі знайти ми хочем світло, і світлом цим по світу йти. Ти нас почуй сьогодні, Божа Мати, бо тобі потреба є всім нам. Ми хочем вірити, боротись, не боятись всього, що злого є на цій землі. Під твою милість нині прибігаєм і від усього серця просим ми, щоб наша Україна завжди процвітала і щоб щасливими, здоровими були всі ми.
Панна Марія, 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 там у річці чиста вода, там скупала пана Бога, панна Марія. Там у річці чиста вода, там скупала пана Бога, панна Марія. Марія, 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 та й не мала чим світити панна Марія, та й не мала чим світити панна Марія. Марія, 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 снігу свічок натопила, на цілий світ засвітила панна Марія. Христос ся рождає!
Славімо Його!